Друзі, привіт! Ось мій сьогоднішній лук на мій сьогоднішній недільний вихід. Знову зустрічаємося з родиною. Раз в тиждень, бодай, намагаємося бачитися, щоб якось не віддалятися один від одного, бо всі багато працюють, у всіх мало часу. Намагаємось хоча б раз на тиждень один одного побачити. Так ось, вирішила вигуляти свій новий комплект, який я купила, ну, комплект, я його так називаю, бо я сама його для себе створила, який я вам вже показувала нещодавно в своїх покупках одягу по розпродажах. Поміряла тоді і зараз його вдягнула, дуже все зручно, класно сидить. Ось ці шльопанці я, до речі, теж купила минулого року по розпродажах. Виявилося, що вони дуже зручні. Підйом просто ідеально підійшов для моєї ноги, і мені вони дуже-дуже подобаються. Такі устойчиві, класичні, спокійні, без якихось зайвих прикрас, мінімалістичні, так як я, в принципі, люблю. Ну і аромат, який я підібрала на сьогодні, це Carolina Herrera Very Good Girl в прекрасному червоному черевичку, парфюмерна вода. Мені також подобається і туалетна водичка, але наразі мені поки що достатньо парфюмерної, бо тут дуже насичене і більше концентроване, як на мій погляд, звучання, дуже яскраве, про порічку, про сочисту ягідність, про лічі кисленькі, про красиву червону саме троянду, про прекрасний пишний шероховатий мускус. Автор у нас цього аромату Квентін Біш. Дуже мені подобається цей аромат своєю виразністю. В цьому ароматі абсолютно ви не залишитесь непомітною, і він, як на мій погляд, просто чудово доповнює мій сьогоднішній образ.
Друзі, покажу вам свої невеличкі покупочки в магазині Pepco. Покупок значно менше, ніж цей великий кульок. Давайте заглянемо всередину і будемо маленько доставати. Так, я купила собі ось таку наволочку з грубого волокна, такого ніби льняного або конопляного, не знаю, такими китицями. Це не сірий колір, це темно-болотяний колір. І сподобалась мені та наволока, вона була по скидках, вона була по дев'ять злотих, вона приблизно такого розміру, як всі мої малесенькі подушки. Я вирішила, що мені така штука для мого інтер'єру і для затишку в моїй хаті потрібна. Так, далі. Далі я купила нарешті великий рушник. Я почала змінювати всі свої рушники. А мої вже не дуже то такі нові, скажімо так. І я знайшла дуже гарний грубий рушник, бо там взагалі-то, що я помітила, тільки в одному Pepco коло нас, бо у всіх решта, можливо, їх розбирають, або я просто не бачу на якихось полицях. Ось ці грубі рушники їх завжди ставлять або на вищі полиці, щоб їх так швидко не розбирали, Так як і, в принципі, у нас. Або десь ховають, не знаю, щоб швидко знов-таки вони не розходилися. Тобто я один раз там побачила, прийшла, знов не побачила, а цього разу прийшла і вже на верхній полиці все ж таки <clears throat> знайшла і стягнула для себе цей рушник. А він великий, метр сорок на сімдесят, тобто банний рушник, повністю котоновий, і коштував він тридцять злотих. Класна якість. У мене щось подібне вже є, але маленького розміру. Класно всотує воду, правильно, сподіваюся, сказала. Так, що там далі? Дивіться, яку я красу купила. Подивіться, яка красота яка. І я не змогла просто втриматись. Ну, подивіться, ну як можна було це не купити? Або на білому фоні, наприклад, що вам це нагадує? Ну, звичайно ж, це грибочки. Декоративні такі штуки, елементи для інтер'єру квартири. І я вирішила трішки освіжити свій інтер'єр до осені. І так вони мені сподобалися. Вони повністю дерев'яні, як бачите. <clears throat> І зверху шапочки виложені таким дрібним бісером. Кльово, дівчата, навіть на тактильний такий манер, їх трошки так помацати, пощупати, це дуже приємно. Ну, я вже їх ставила <clears throat> в інтер'єрі, дивиться, це дуже стильно, класно, дуже мені подобається. Перше думала, принесу додому, приміряю, подивлюся, якщо мені не буде ніде ні до чого пасувати, то віднесу назад і здам, а, поверну, але ні, мені все ж таки така краса потрібна. Так, коштував маленький десять злотих, а великий п'ятнадцять злотих, ось так. <clears throat> Ну, на наші гроші приблизно сто і сто п'ятдесят гривень. Я вважаю, що дуже гарна ціна і прекрасна просто якість у тих гарних грибочків. Так, що ще лишилося? Купила я ось таку фігурку ведмедика, і це у нас копілка, але я не знаю, чи буду використовувати як копілку. У мене вже є такий французький бульдог, і так само я його купляла в Pepco, пам'ятаю, і дуже мені сподобався цей такий зеркальний ведмедик, трошки менший за мого песика. І вирішила, що так само він буде гарно дивитися <clears throat> в моєму інтер'єрі. Ну, побачимо, зрештою. Так, що ще лишилося? Ага, дуже мені захотілося якусь осінню кружку. І я собі купила для кави і для какао ось таку симпатичну, дуже приємну таку затишну, класну кружечку. Я просто уявила собі то какао, яке я тут заварюю, і п'ю, дивлячись на листя, яке опадає за вікном. Ну, кльово. Там вона була вже остання в тому Pepco. <clears throat> Думала, що щось, можливо, для чоловіка ще куплю, але нічого так я і не обрала. Ще піду якось, бо там якраз освіжили колекцію, якраз до Хеллоуіна багато чого красивого. Сподобалась мені ця кружка, хоча вона не мінімалістична, але от захотілося такого своєрідного осіннього настрою. Ну і остання штука.
Більш така вона потрібна, дуже потрібна мені була. Це штучка для мочалочки, щоб ось тим отвором повішати на кран і ложити туди мочалочку, щоб стікала з неї рідина. Як бачите, там є дирочки. Ця штучка коштувала шість. Так, шість злотих. Кружка коштувала, по-моєму, теж шість злотих. Так, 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 де там? Ага, шість злотих. Так само. І ще забула одну штуку, зараз принесу. Ще забула один елемент декору, бо вже я його почала так пристроювати десь в своїй хаті. Це ось такий лист, не знаю якої рослини, засушений. І він був в два рази дорожче, по-моєму, дванадцять злотих одна штучка. Ну, дорого трошки для одної штучки. Зараз він шість злотих, і я купила. І думаю, поміряю знов-таки, як буду дивитися, і, можливо, ще один або два куплю. Так само побачила там класну вазу, класний такий підсвічник, дуже затишний на осінь. І, можливо, наступного разу вже також собі то все прикуплю.
Друзі, хочу показати вам свою косметику доглядову і декоративну, якою я користувалася цього літа, що в мене вже закінчилося, і мої такі безспорні фаворити. Почну я з догляду. Я в, на початку весни купила собі ось такий догляд к'ю енд ей з гіалуроновою кислотою, і я купила його докупи до ось цієї сироватки, сиворотки. І можу вам сказати, що я цілком задоволена результатом. Тут ще половину крему є і половина тої сиворотки. Досить непогано зволожувала вона шкіру. Я наносила в основному її на ніч і закріпляла тим кремом, бо вдень було таке враження, що цей крем трішки стягує мені шкіру, хоча, напевно, можливо, якийсь антивіковий ефект так проявляється, коли трошки підтягується, ніби як шкіра, виходить. А тут обіцяють багато чого, і антивіковий ефект, і заспокійливий ефект, і мінімізація пор, тобто він повинен звужувати пори, по ідеї. Я так думаю, що саме так це, напевно, і працює. Через те він мене трошки так підсушував, цей крем. Також зволоження дуже активне. Ну, я, в принципі, не знаю, наскільки от я помічала зволоження саме від цього крему, але від сиворотки я помічала саме від сиворотки зволоження. Деколи я могла нанести її без крему, хоча я знаю таке правило, що сиворотку зверху треба покривати чимось, щоб закріпляти, щоб вона не випаровувалась швидко і щоб вона під слоєм того крему якраз діяла так, як потрібно на шкіру. А в принципі, я задоволена, буду і далі продовжувати користуватися цією такою серією, цією лінійкою, і буду і далі пробувати щось від цієї компанії к'ю енд ей. Так, далі я використала ось таку сиворотку від Balea.
Купила я колись її в магазині ді ем спробувати, і мені вона дуже сподобалася. Так само тут вона з гіалуроновою кислотою. Вона класно зволожувала, я її покривала, навіть не пам'ятаю саме її яким кремом, але це було якраз весна, кінець весни, ну і вся весна, напевно, я користувалася нею, і мені дуже подобався результат, і буду ще пробувати якісь сиворотки від Балея, бо хоч вони і недорогі, і досить бюджетні, але мені подобалося, як вона діє на шкіру мого обличчя. Так, крем для обличчя. Це у нас компанія Bielenda, польська компанія. Я вже не перший крем такий собі купляю, я вам вже показувала, і ми вже з вами обсуждали ті креми. Мені подобається цей крем. Чим він мені подобається? Тим, що він дуже гарно зволожує і він легкий. Тобто в нього дуже легка текстура, консистенція, і він дуже класно впитується. Я не люблю, коли в мене на обличчі я відчуваю присутність якогось дуже важкого крему. Тобто в мене є теж крем від Балея, який я купила, який мені не дуже сильно підходить, бо він нібито і зволожує, і живить шкіру, але я відчуваю його як таким грузом на своєму обличчі. Цей не такий крем, цей мені подобається і буду знов його собі купляти. Це я не пам'ятаю для якого віку. Ай, не пам'ятаю, то ли сорок, а, сорок плюс. Так, я колись була, купила собі якийсь крем шістдесят плюс, ви мене сильно розкритикували, хоча я <laughs> все рівно залишаюсь при своїй думці, я його використала, не помітила нічого страшного, в принципі. І не дуже я сильно звертаю увагу, для якого саме віку той чи інший крем. Ну, не знаю, щось тут поки що до мене то не доходить і мене то сильно не страшить. Так, покажу вам з декоративки мої улюблені рум'яна. Ви сто п'ятсот раз питалися, що це такий за відтінок рум'ян на мені, що мене так гарно освіжає, так мені гарно пасує, і я їх просто обожнюю. Це компанія Avon. Ось так вони виглядають, ті рум'яна. Зараз скажу вам колір. Так, так, так. Deep Plum. От воно написано, Deep Plum. І, по-моєму, в новому каталозі Avon, вірніше, не в новому, а в одному з нових, який я дивилася колись ще навесні, я бачила, що ці рум'яна є ще в каталозі. Можливо, трішки змінили вони назву, але Plum там точно присутнє. І я хочу спробувати, як закінчу ці рум'яна, хочу спробувати собі докупити, бо от, ну, просто моє. Як бачите, вони такого пудрово-сіруватого кольору.
Але на обличчі вони виглядають ніжно-ніжно-рожевими, дуже класно освіжають образ. Вони підходять практично до любого кольору помади. Ну, моє-моє, от точно, знаєте, вони мені заміняють і, в принципі, контуринг, тобто на скули я більше нічого не накладаю, воно якось все дуже гарно виглядає тільки завдяки тим рум'янам. Тут видно, ніби як шимер, якогось такого особливого сяючого ефекту я на своїх щеках, слава Богу, не спостерігаю, бо все ж таки я більше схильна до матових текстур. Коли розкрила нові ті рум'яна, трошки розстроїлася, побачивши той шимір, ті бльостки, які досить сильно помітні, але на шкірі, як на диво, їх абсолютно не видно. Просто розкішний колір, який мені дуже подобається, мені дуже пасує, абсолютно універсальний для мене на щодень, до кожного макіяжу він підходить. Така робоча конячка на щодень. Треба обов'язково шукати собі ще дубль, нехай лежать, бо вони мені стопудово знадобляться. За цей сезон, як бачите, я так добре вже їх використала, половину рефіла десь пішло мені за цю весну і за літо, бо я їх щодня в хвіст і гриви використовувала і просто балділа від них. От трішки румяшок на щічки, віки підмалювала і вже такий більш здоровий, відпочивший вигляд. Дуже ними задоволена. Так, далі підемо по блисках для губ. Ось цей блиск для губ від компанії Avon. Color Trend була така лінійка, коли я була представником, я багато чого пробувала від Avon і сюди ще привезла, і можу вам сказати, що цього літа це мій фаворит серед моїх блисків. Він має дуже красивий глянцевий ефект, красивий ніжно-кораловий такий колір на губах, такі природні відтінок, такі дуже гарно зволожені, блискучі красиві губки получаються. Ну, просто обалденний, я би його повторила, тут десять мілілітрів. Він тоді не коштував особливо аж так дешево і бюджетно, пам'ятаю, але в мене десь в Україні було декілька, по-моєму, відтінків, а може це не цього, я перепрошую, ось цього марка в мене ще є якісь відтінки в Україні позалишались, а цей був, наскільки я пам'ятаю, один відтінок. Хто знає, хто пам'ятає, пишіть в коментарях. Так ось, коли закінчиться, буду шкодувати. Звичайно, дуже багато є зараз різноманітних блисків, але от цього, от такого я не зустрічала. Просто в нього ідеальний відтінок, як на мій погляд, який підходить мені, так само підходить до любих макіяжів, до любого кольору туші, незважаючи на те, що він нібито такого теплого відтінка, але ну от просто люкс, дуже він мені сподобався. Так, ну і знов-таки компанія Avon, там у нас лінійка Mark була, я не знаю, наскільки зараз є вона чи нема. В мене було такого темно-бурячкового кольору.
І якраз той відтінок, я не пам'ятаю, де я його поділа, він давав дуже також красивий відтінок на губах, такі більш сочні губи, не яскраві, такі прозорі, але виразні досить. А тут дуже красивий персиковий відтінок, я ганяюсь за красивими персиковими відтінками. Ось цей, то, що я вам показувала, то щось середнє між персиком і ніжним-ніжним коралом. Тут уже просто персик, і в ньому є трошки шиміра. Часом буває витиснеться більше шимерного, часом менше. Бачите, такий носик. І відтінок дуже красивий, дуже красивий. Слава Богу, тут його більше п'ятнадцять мілілітрів, у мене тут його ще досить багато є, і подобається мені. Якби зараз от було щось таке в Avon, я би, можливо, ще й пробувала, бо от класні, класні продукти. Так, ось це я купила собі якраз на початку весни, я вам показувала покупки в магазині Notino, вірніше на сайті Notino. Essence Juicy Bomb, це у нас Shiny Lip Gloss з шимером легесеньким, він також такого ніжно-персикового апельсинового відтінка. І все в ньому добре, він і блискучий, і такий дуже гарний глянцевий, і пахучий, і смачнючий, і дуже приємно, коли попадає навіть на язик, але він такий ріденький, що за п'ять хвилин на губах вже практично нічого нема. Тобто ви його просто весь одразу практично з'їдаєте. Він просто тече, тече і за губи, і в рот. Особливо, коли так масивно його нанесеш, от, наприклад, як ці, да, ці не течуть, вони липкенькі, вони гарно тримаються на губах, а цей просто тече. Можливо, так сильно він нагрівається на губах, або температура повітря, така жарюка впливає на те, що він просто тече. Спробую його в більш прохолодну погоду. Взагалі класний продукт, але от на літо я його не особливо рекомендую. Так, ще один блиск, який мені дуже-дуже сподобався. Я так само його вам показувала в тому самому замовленні на Notino, і вже його, як бачите, половина залишилася. Це така цікава назва Algae Lip Oil. І знаєте, oil, тобто олійкою для губ, я скоріше би назвала ось цю штуку, але це блиск для губ, а це олійка, але вона більш липкенька, вона гарно тримається на губах, вона також дуже запашна і смачна, вона має цікавий бірюзовий такий відтінок і на губах, але це так прикольно і цікаво виглядає. Я перше думала, що в мене будуть якісь сині, певно, губи. Насправді воно круто дивиться, особливо в яскраво сонячну погоду. Такий цікавий відтінок ніжний, ніжний цікавий відтінок губ. І я ще красила собі ось таку ярко-голубу туш, і це разом було просто, ну, вогонь. Це також Essence, наскільки я пам'ятаю. Так, це Essence компанія, і я задоволена. Буду брати ще, там тільки один відтінок є, такий цікавий. Альгая, я пам'ятаю, дівчата казали, перекладається як водорослі. Водорослі, як правильно перекласти? Ах, не пам'ятаю.
Так, що ще? Помада так само купила від компанії Essence, так само тоді на Notino. Ви бачили в моєму замовленні. Також класна помада, така жирненька, зволожуюча, але я трошки нею покористувалася і відставила її до осені. Вона ніжно, така ніжно-рожева, з трошки пудровим таким відтінком, трошки теплуватий відтінок, вона не холодна. Подобається мені її відтінок, такий дуже приємний колір губ. І трошки, ніби, як бачите, в персиковий, ніби трохи йде. Дуже вона мені сподобалася, гарно зволожує губи, такий сатиновий, трошки мерехтливий і навіть глянцевий ефект, я би так сказала. Просто ідеальний для мене рожевий персиковий відтінок, класна текстура зволожуюча, і навіть можна сказати, що навіть живиться помада шкіру губ, не скатується в полоску. Ну, що ще хотіти від помади? Там є багато відтінків, я спробувала поки що лише двісті другий відтінок Caring Shine. Не знаю, чи воно щось там вам видно, чи фокусує камера. Коротше, буду пробувати ще інші відтінки. Ще один блиск, це також фаворит мого сезону. Це компанія Eveline, дуже він уже такий затасканий, бо я його постійно ношу в сумці. Відтінок шістдесят дев'ять. Це мій найулюбленіший відтінок в старих лінійках Eveline. Вже зняли ті лінійки, такі, бачите, блискучі, мерехтливі. Я, коли була в Україні, собі докупила такі блискучі блиски, бо тут в Польщі таких уже немає, на жаль. Що я по ньому вам можу сказати, крім того, що я його просто обожнюю, це те, що він середній по липкості, він дуже класно тримається на губах, в нього немає ніякого відтінку, бачите, він абсолютно прозорий, але він просто як діамант переливається, що й каже назва того блиску. Зараз я вам прочитаю, як називається, бо тут уже все стерлося, нічого не видно. Називається в нас він так, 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 три D Holographic Brilliant. Ну, голографічний ефект на лице, я би так сказала, просто обалденно блистить, губи збільшені в об'ємі, не завдяки тому, що він якось там пече, підпікає, ні. Просто зорово дуже класно збільшує об'єм губ. Так, моя тональна основа улюблена цього сезону весни і літа, це Paese, польська компанія, називається Long Cover Fluid нуль один Light Beige, по-польськи ясний беж, світлий беж. Відтінок абсолютно, абсолютно точно мій. А коли я його купила, я побачила, що він без дозатора, трошки розстроїлася я тій лопатці, бо не дуже то люблю, знаєте, не дуже воно гігієнічно. Все ж таки, як бачите, там практично його вже нема, тяжко вже його тою лопаткою звідти доставати.
Але колір мені підійшов просто ідеально. Єдине, що мені не дуже сподобалось з самого початку, але потім я до цього привикла, до його такої текстури. Він був трошки ніби як липкуватий для мене, але потім я так до нього звикла, що хочу обов'язково повторити цей тональний крем. Цей самий відтінок, не знаю, мені не хочеться переходити ні на більш світліший, ні на більш темніший, бо я просто ідеально якось підібрала собі відтінок, я ним дуже-дуже сильно задоволена. Не підкреслює він мені ніякі пори, не забивається в зморшки, тобто, ну, класний крем. Ну і покажу вам свої олівці для брів, які мені дуже подобаються від компанії Eveline. В мене, як бачите, їх три, але два з них вже повністю закінчились, а один я вже практично закінчую. Великим мінусом тих олівців є те, що в них дуже такий невеличкий гріфель всередині і вистачає їх дуже-дуже ненадовго. А так просто чудова якість, як на мій погляд. У мене було два олівця відтінка Soft Brown і один відтінок Taupe, по-моєму. Вони приблизно одного були відтінку, такого холодного, спокійного, темно-коричневого кольору, незважаючи на те, що написано Soft Brown, але колір не є такий аж сильно світлий. Зараз я пошукаю той олівець, в якому ще є чим фарбуватися. Ні, тут уже нічого немає. Давайте його відкладемо в бік. Далі, далі, далі. От, є, бачите, тонесенький гріфель, яким можна малювати досить такі тоненькі лінії. О, зламала. А зламала я через те, що він мені нещодавно два рази падав. От, як бачите, можна навіть якось окремі волосинки промальовувати. Ну, я взагалі-то і так роблю, і деколи буває, я досить графічні брови собі малюю. А, люблю зробити брови собі і хною або фарбою, а потім, коли вони вже трошки починають підмиватися, то я і корекцію тим олівцем роблю. В принципі, він непогано тримається, він не є такий супер водостійкий, все ж таки він стирається, сходить, але не так одразу, як деколи буває. Дуже мені подобається. Буду брати ще, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що він закінчується просто моментально. Але це мій от фаворит, моя любов. Так, туші. Все компанії Eveline, і всі туші мені сподобалися. Ось ця туш, яку я ще мало використовувала, вона дає досить такий драматичний ефект, крупні, підкручені такі драматичні вії. Буду вже, напевно, більше нею восени користуватися. Зараз я її відклала і більше за все користувалася ось цією від компанії Eveline з такими оранжевими, ніби як кружочками.
Класна туш, одна з них пуста, другою я зараз користуюся, буду брати ще. Вії виглядають досить природньо з нею, вона додає трошки об'єму, додає довжини, і на кожен день це просто от ідеальний для мене саме варіант. Ну і абсолютний хіт і фаворит цього весняно-літнього сезону серед тушей – це Eveline Cosmetics Varieté Lash Show у відтінку Blue. Я завжди шукаю кольорові яскраві туші, якусь інформацію шукаю і натрапила на TikTok, у дівчини побачила відгук на цю туш, їй дуже вона подобалась, вона дуже її хвалила, і я погнала її, спробувала, потестила, купила для себе і знаю точно, що буду брати її знову, бо це те, що я люблю. Я люблю насичені яскраві туші. Тут якраз дуже виразний ефектний колір такої волошки або електрик колір, мені він пасує. Мені здається, що мені в ній дуже гарно, тому буду сто відсотків її повторювати. Її тут дев'ять мілілітрів, надовго її вистачає, вона довго не засихає. От я помітила в тушах Eveline, вони досить довго служать. Вона не обсипається під очі, вона тримається непогано, незважаючи на те, що вона не водостійка. Ну, в общем, самі плюси, мінусів я не побачила і буду сто відсотків її повторювати. Можливо, по якійсь акції візьму навіть декілька штук. Так, ну і остання туш, яку я носила ще мало, але я її таки спробувала. Це Essence компанія. Я її тоді теж замовляла на Notino, пам'ятаю, і можу вам сказати, що це просто чудова туш. Її порівнюють з туш'ю від Maybelline Lash Sensational, наскільки я пам'ятаю, так правильно вона називається. Там такий самий колір навіть упаковки, просто вона таким більш бочоночком, от таким та туш. Вона, та туш подобається багатьом, і можу вам сказати, що ця туш теж багатьом сподобається, бо вона яскраво чорна, вона дає ефект таких, можливо, не накладених вій, але такі драматичні вії, і об'єм, і довжину. Акуратна щіточка, дуже нею зручно наносити туш, вона дуже мокренька, і так само, мені здається, вона надовго довго ще буде служити, тобто її тут скільки мілілітрів, дай Боже побачити, не бачу. Відтінок в мене Ultra Black, але я знаю, що хвалять саме якусь коричневого кольору цю туш. Не бачу, який тут об'єм, ну, неважливо. В принципі, я думаю, що так як вона досить волога, її повинно вистачити надовго. Ну, я, в принципі, нею дуже задоволена, можу рекомендувати, бо абсолютно не помітила в ній ніяких для себе мінусів. Класна, якісна туш за недорого.
Друзі, так захотілося чогось солоденького, добренького, і вирішила я спекти такий собі комбінований сирник. Тісто для сирника я вже зробила.
По рецепту для шоколадного бананового брауні я вже робила для вас таке відео, прикріплю для вас посилання на те відео, щоб не повторюватися. А для творожної маси мені потрібно два упакування кисломолочного сиру по двісті п'ятдесят грам, бажано жирного. Мені потрібен підсолоджувач, ви можете взяти цукор, якщо ви вживаєте. У мене стевія з України. Мені потрібно два яйця, мені потрібно вершкове масло, мені потрібен ванільний цукор і порошок до печива, і також трішечки рисової муки. Сподіваюся, що вийде смачно.
Ну що ж, перебиваємо сир блендером, розбиваємо яйця і відділяємо жовтки від білків. Жовтки в творожну масу, білки треба перебити з солью. Також в творожну масу я додала одну столову ложку вершкового масла, дві столових ложки рисової муки, трішки підсолоджувача і трішечки порошку до печива. Ось так я перебила в пишну піну білки і ввела їх в основну масу, в основну сирну масу. Перебиті білки дають дуже класну, пишну, легку консистенцію саме цьому сирнику, цьому чизкейку. Просто вручну гарно вимішую акуратно, без блендера і без міксера. І починаю готувати форму, починаю жмакати папір, починаю змащувати його якимось жиром, або олією, або вершковим маслом. І в такому вільному порядку викладаємо різнокольорову масу. Потім я забула, що треба трішечки ще такою великою шпажкою перемішати, зробити такі розводи, щоб гарно з'єднати між собою тих дві маси. Трошки постукаємо і ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Цей чизкейк має пектися приблизно сорок хвилин. Дуже смачно вийшло, пухка консистенція, дуже ніжний, приємний, ароматний. Дуже люблю його їсти саме тепленьким. Всім смачного і гарного настрою!